У пошуках хорошого обирали з того, що було. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті К Н Т У увосьме відбувся фестиваль реклами. Якою її бачать нинішні студенти і кого серед них визнали найкращим? Далі у сюжеті Павла Монахова.
Танцювальним номером проти дискримінації людей за статевою ознакою розпочався восьмий Буковинський студентський фестиваль реклами. Після цього в приміщенні Чернівецького торговельно-економічного інституту К Н Т У почалася урочиста частина з перерізуванням стрічки.
А ножниці які тупі далі.
Та що там ножиці? Головне – це гостре слово соціальної реклами. До прикладу, кожен малює свою долю самостійно. Вибір за тобою та у дна нет будущего. Втім, про дно як характеристику деяких робіт дещо пізніше. Цього року у фестивалі взяли участь шістдесят вісім студентів з Чернівців, Києва, Львова, Вінниці та інших міст.
Роботи у нас відбирає професійне журі, яке складається із спеціалістів, провідних фахівців рекламної справи.
Церемонія нагородження переможців розпочалася з вручення медалі на славу Чернівців завідувачці кафедри товарознавства та маркетингу Ірині Лошенюк. Що ж до студентів, то у номінації «Реклама рідного міста» перемогла третьокурсниця Ольга Зеленюк. Дівчина сфотографувала старі світлини Чернівців на фоні сучасних міських пейзажів.
Гуляла містом і спробувала, а чому ж не зрівняти з старим містом? Що змінилося і як?
Результати цієї фотопрогулянки студентка втілила у трьох роботах, хоча було...
Багато, повірте, багато кадрів.
Надія Дармограй та Ірина Сивун посіли перше місце в номінації «Соціальна друкована реклама». Студентки вразили суддів плакатами з використанням техніки квілінгу – закручування паперу. На ці роботи у них пішло понад два місяці, розповідають авторки.
Людина має задуматись над тим, щоб вдосконалювати далі свою діяльність, кожна людина в своїй саме сфері. Ми тут зобразили тільки якусь маленьку частину тих винаходів людства, які еволюціонувало в протязі цього, <laughs> в протязі років.
Ми хотіли показати е, інноваційний розвиток е, і цим висвітлити свою кафедру.
Також організатори фестивалю нагородили переможців у номінаціях «Комерційна та відеореклама» і «Реклама вишу». Кажуть, до фінальної експозиції допустили лише ті роботи, які відповідають критеріям конкурсу.
Ми перевіряємо ще на антиплагіат, щоб не було скачаних з інтернету роботи, щоб роботи у нас з року в рік не повторювалися.
Та схоже, що на створення реклами про насилля в сім'ї, яка на фестивалі посіла друге місце, її авторів надихнула робота московського дизайнера Станіслава Окруха. Ну як надихнула? Та для відзначеної журі реклами корму для тварин автори основне зображення взяли теж не своє. Те, що робота багатьох учасників фестивалю звелася до скачування картинок з інтернету, важко не помітити. Однак були й такі студенти, які не побоялися створити щось нове. Надія каже, візуальна складова важлива так само, як і змістове наповнення.
Соціальна реклама має наштовхувати людей на те, щоб вони Прагнули змінювати світ на краще, щоб все-все погане, яке є в світі, цього не було.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.